Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі інтеловський процесор. Використовується в комп'ютерах, ноутбуках. Має ось такий ось вигляд з одної сторони та з іншої. Тут бачимо розшифровка самого процесора, яка фірма. Цінність цих процесорів полягає в тому, що вони містять дорогоцінний метал золото та платину. Золото явне ми бачимо в процесорі ось того, а платина знаходиться в безкорпусних отаких ка ем конденсаторах. В них знаходиться, друзі, платина та паладій, це метал платинової групи. Я купляю такі процесора в кількостях від десяти штук і більше. Пишіть, дані для зв'язку є в профілі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал. Всім пока.